Маю ще таке питання: чому хлопцям не радиш оцінювати дівчину за соціально-економічними критеріями? Ну, щоб відповідала хлопцеві. Наприклад, якщо дівчина живе з мамою в 30 років, а хлопець має авто та свою хату, то вона йому не рівня. Масштаби мислення в людей зовсім інші, і хлопець буде лише деградувати з такою. Слухай, ну я б стосовно цього посперечався, я все ж таки вважаю, що якісь критерії людина сама може розставити. Може розставити. Це вже не кажучи про те, що все ж таки в нашому суспільстві, якщо ми кажемо про дівчину, яка довго живе з мамою, це більше є деякою нормою, ніж коли хлопець живе з мамою. Тому чисто на це б я все ж таки не робив би такий дуже серйозний увагу, не приділяв би цьому. І знову ж таки, ми про багато чого різного кажемо, але ж все ж таки, що людина хоче і яку дівчину він хоче бачити поруч з собою, ну хоча б частково кожен має зрозуміти сам. Які у неї амбіції, яка у неї, яке бажання труда, яке бажання самостійності. Кожен визначає сам цей показник. І тому я не можу сказати, що я взагалі про там соціально-економічні критерії в жодних там відосах не згадував, але дійсно на це не звертаю уваги, тому що частково все ж таки вибір там зовнішності дівчини, соціально-економічних критеріїв чи чогось ще, все ж таки повинен бути за героєм історії.